Смітник замість колиски на Прикарпатті знайшли жінку, котра наприкінці минулого року вбила немовля. Тіло новонародженого малюка у сміттєвому баку біля психоневрологічної лікарні ще у грудні виявили тутешні безхатьки. А вже у січні правоохоронці натрапили на слід матері нещасного маляти. Нею виявилася 33 річна любителька алкоголю. Жінка 82-го року народження. Вже не судима дітей. Ми в неї вилучали вже у серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. Троє дітей в неї. Були вилучені сім'ї відносно неї було порушено крим відкрите кримінальне провадження за статтею 164 кримінального кодексу України. Це е, вона отримала кошти на утримання дітей, однак використовувала їх на придбання на власні потреби. Та, як виявилося, вбила немовляна рідна мати. Близько сьомої вечора в привокзальному сквері майбутня породілля зустрілася з знайомою уродженкою Херсонської області та вчинила сварку через чоловіка, з яким обидві мали стосунки. Суперечка переросла в бійку і від отриманих стусанів у живіт у вагітної почалися перейми. Вона мене почала бити, копити в живіт, два рази копнула мене в живіт, і в мене почалася перейми. Вона тоді мене веде, я кажу, Аліна, я буду родити, а вона тоді мене веде в скверик, постелила якусь мені тряпку. Я коли ялинки родила настоячи. Мені з Галича сказали, що дитина задушена кульками. Моя дитина. Мій хлопчик. Правоохоронці кажуть, жахливе убивство трапилося на ґрунті ремнощі, хоча мати намагалася боронити дитину, злоумисниця таки забрала малята ще й пообіцяла розправитися з породілею, якщо та звернеться до міліції. Коли мама хотіла повернути дитину, наша убивця все ж таки настояла, що дитину треба позбавити життя, що вона їй не потрібно. Мама. Потерпіла на даний час, як могла відбивала пробувала відбити дитину від нашої від нашої вбивці, однак дитина була позбавлена життя шляхом у душі. Наразі 27-річна ревнивиця, котра позбавила дитину життя, перебуває під вартою в місцевому сізо. Якщо провину вбивці доведуть, їй загрожує від 10 до 15 років за ґратами або ж довічне позбавлення волі.